На даному демополі ми якраз і вибрали ті гібриди, які предназначені для таких, як кажуть, стресових умов. Тобто недостаток вологи, стійкість до хвороб і стійкість до вовчка. Також в цьому році, може, по Синельниковському районі менше проявлено було, але якось взагалі по області, по Дніпропетровській, були присутні враження пероноспорозом. Так я якраз наголосю на тих гібриди, які мають стійкість і які мають посередню стійкість, тому що не всі гібриди мають високу стійкість по пероноспорозу. Ну і почнемо з першого гібрида. Це гібрид був один із перших в Україні, який був зареєстрований як семирасовий гібрид. Гібрид Тунка. Всі його знають, і майже кожен його пробував, висівав. Знаєте, що гібрид сам по собі дуже хороший, якби, по посухостійкості. Так, в нього є, як кажуть, вже за такий період часу з'явилися нові гібриди з більшою стійкістю до хвороб, які якраз і дають більший урожай.
Да, на тут просто включаю, трошки тракторист включаю, метр короче,
Але все ж таки, якщо ми беремо такий посушливий рік, як цей, то тунка в цьому році може дати дуже добрий урожай. Тому гібрид середньоранній, гібрид з хорошим потенціалом до урожайності, до сих пір уже з 2008 року, тобто гібрид більше 13 років на ринку України знаходиться.
Центр получается якийсь.
Навіть більше, це виходить вже 17 років. Гібрид має хороший потенціал. Єдине, що по ньому він не предназначений для раннього висіву. Навіть після по ньому можна говорити відомих в Україні. Тобто, якщо ми беремо тунку, то висіваємо в більш пізні сроки і цим самим уходимо від цієї проблеми. По олійності, ну, в середньому тунка дає десь від 48-50% по олійності. Це якби стандарт, можна так сказати. Переходимо до наступного гібриду.